Слава Україні! Розкриваємо історію цього гасла. Зараз його знає кожен українець, але так було не завжди. Зберігайте, адже це буде на ен ем те, а я розповім деталі. Перше гасло «Слава Україні» почали вживати далеко не українські націоналісти. Перша згадка у творах Шевченка у тисяча вісімсот сороковому році та у творах Костомарова у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Далі гасло поширюється серед патріотичних організацій України. Зокрема, Революційна українська партія використовувала його як «Слава Україні! По всій землі слава». У період У Ен Ер гасло набуло популярності серед військових та повстанців. Холодноярівці, наприклад, віталися словами «Слава Україні», а у відповідь лунало «Україні слава». А в сучасному вигляді гасло поширилося серед членів організації Легія українських націоналістів, які пізніше і заснували ОУН. Таким чином, гасло «Слава Україні» еволюціонувало і в сучасному розумінні уособлює прагнення українців до свободи та національної ідентичності.